Того року я спілкувалася зі своїм дуже хорошим другом, таки дуже хорошим. І він розповів свою таку історію. В Латвії є майстерня по виготовленню прапорів. Вони виготовляють і на Англію, в них закази є, і на свою державу. І коли почалася війна, дуже великий попит почався на український прапор. Дуже велику кількість вони почали відшивати. І він мені задав питання, а чому ви не шиєте прапори? Спочатку прийняла спокійно, урівноважено, потім я прийшла додому, швиденько включилася, почала шукати, яка тканина, які розміри, які стандарти нашого прапора. І розробила розкладочку, фінансову сторону. І я прийшла на роботу, у мене було дуже таке бажання розкроїти, пошити, я не знаю, це давало сили. Сили це робити. І так ми почали їх розкроювати. Дівчині я давала в роботу. І так перший прапор пішов, другий, друзі приходили. Ми відправляли хлопцям, хлопці брали у нас на війну. І потім полегенько-полегенько так ми почали себе зарекомендовувати. І наші прапора почали розходитися. З Русланочкою ми працюємо вже, напевне, синові 20 років. Дуже хороша, хороші якості має, вірна така. А саме основне, що в неї чоловік з самого початку війни, як почалась війна, він залишив свою роботу, він дальнобійщик і приїхав на Україну і пішов на війну добровольцем. Сам разом зі своїм кумом, я так зрозуміла. І я бачила, як її ситуація непроста була, і вона переживала. Я була разом з нею в цій ситуації. Це не так просто, це не дуже просто. Це ти підтримуєш, ти думаєш, ти питаєш, як, що, до чого. Так виникла ситуація, і так ми разом почали, будемо казати, далі виконувати ці прапори, і так нас це тримало. Але коли прийшла справа до моєї ситуації, і коли мій син прийшов і сказав: мама, я йду на війну. Це було для мене дуже, дуже так важко. Це якийсь синдром тривожності, весь час мама, приходьте, у мене один син. Я дуже переживала, і це я вже навіть до коліжанки дзвонила, дай мені якийсь заспокій. Це не можна було себе опанувати. Прапори трошки мене спасали. Робота, рух, ви розумієте, і воно давало мені трошки натхнення до цієї всієї ситуації.
Заспокоює. І зараз також.
І зараз також, як мені погано, я зразу, будемо казати, включаємося, і воно так підтримує. Ну, все-таки, знаєте, як я кажу, ми є прості люди. І тут в тилу ми маємо підтримувати хлопців, синів, чоловіків, будемо казати, Кумів, братів, сватів, всіх ті, хто там на війні, нам треба їх підтримати. Як би нам не було важко, їм набагато важче там, набагато важче. Але словом, теплом, нараз, може, трошки треба якось і взбодритися, і їм, і нам. Я не знаю, чим мене це все рухає, що робить зі мною це, чому такі думки до мене приходять. Але у мене є бажання, щоб закінчилася наша війна. Всі наші хлопці прийшли додому. Сини, діди, чоловіки, всі, що прийшли додому. І на кожній квартирі, на кожному віконечку, на кожному офісі, на кожній організації, щоб була перемога у нас і наш атрибут, український прапор, був, будемо казати, на кожній оселі. От така моя мрія. І я запрошую до нас, я буду дуже вдячна за допомогу, будемо казати, моєї цілі, мрії зробити продаж, будемо казати, цих прапорів.